Народження від Вижницької районної державної адміністрації та районної ради бажаємо вам міцного здоров'я, безмежного щастя, незгасаючої енергії, впевненості, оптимізму, багато приємних радісних подій у житті та щедрої долі. Це грамота від адміністрації, від районної ради.
Спасибо.
Не... І тут...
Та хай то лежить, то не став.
І хотіли би вам подарити книжку, які, в якій прос, всі прославлені люди нашої Буковини, в тому числі ви, Фоменко Петро Іванович, який вніс вагому лепту в життя нашого буковинського краю.
Сторінка сімнадцята.
Да, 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 то, то, да, от якраз.
Сторінка сімнадцята.
Сторінка, зараз по дев'ятнадцять.
Не знаю. А ну, дай, дай мені це.
Окуляри.
Що дати?
Ну, чи альбом.
Ага. Даю, даю.
Далі Іван Миколайович прощається чи ні?
Іван Миколайович, давайте
Так.
А Іван Миколайович,
вам слово.
Іван Миколайович, давайте.
вітайте.
Так, і я приєднуюсь до привітань. Петро Іванович, я знаю ваші заслуги, що ви дійсно за вашими плечима надзвичайно великий пройдений шлях і військовий, і трудовий. Ви дійсно, якщо війна закінчилася в сорок п'ятому році, то ви ще з сорок шостого по п'ятдесят перший служили в армії, були на, біля Японії, біля Кореї, там відстоювали наші, як кажуть, рубежі. Я знаю вас, я вдячний долі, що десь з вами співпрацював. Ви багато років були головою колгоспу. І дійсно колгосп, який ви взяли, то, як то кажуть, був взагалі в занепаді. І ви його вивели надзвичайно у високий рівень. І то, що ви зробили для району, побудували і багато спортзалів, і школу-інтернат, і маслозавод, і в міліції багато будинків побудували. І я вдячний вам, що ви дійсно таке багато зробили. І вдячний вам, що ви телефонуєте, часто Петро Іванович телефонує ветеранської ради, цікавиться життям району, хоче знати, яка обстановка, що доброго зроблено. Дякуємо вам, що ви в нас такі є. Щастя вам, здоров'я, ще триматися і всього самого найкращого. Ну, а це від нас подяка від ветеранської ради за те, що ви виховуєте підростаюче покоління і наша... Всього самого найкращого, Петро Іванович. Хай вам щастить усього.
Ну, я тільки добавлю до цього всього.
Петро Іванович, ви наш житель, ви наш житель, почесний житель села.
А?
За часів вашого Керівництва колгоспом розбудувалося наше село, зміцнилася соціально-культурна сфера. Наші всі об'єкти, садочок, школа, будинок культури, ну і різні колгоспні споруди були побудовані за вашого правління. Тому ми нагороджуємо вас грамотою за активну життєву позицію і мудрість, а також з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Вітаємо вас!
Спасибо.
Вітаємо вас!
О. Ну,
Село. Вітаємо. Ви були дуже, тримайтеся тако до сто. Бо ми прийшли усі тако у сто років до вас.
спасибо. Спасибо.
Вітаю.
Спасибо. А, Анна, Аннушка.
Ви, Анна Дмитрівна, да, Анна, пам'ятаєте,
Пам'ятаєте, да?
Я пам'ятаю, як
впізнаєте.
Ми в кінці двоє поздоровили.
там перший день
Колись Софія Ротару з Пугачовою в одно
Да, я знаю. То перше
напивали з
в кінці.
я був.
Василем.
Виступи.
Де-де-де?
З Василем, як вас тут одружували.
Ага, ага, так, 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 так. Ага, було таке, було все.
Ну, що я вам скажу? Багато ще мало зробив, не буду хвастатися.
Ну, та чого мало зробили?
Но, но два ордена Леніна ні в кого немає в Вижницькому районі.
Ви багато зробили. Да, да. Да.
Нема.
Тож і надалі, Петро Іванович, легких кроків вам по землі.
Ні. Да.
Хай добром барвінком встеляється ваша даль, подальша життєва дорога. І хай плине, ну, таким чистим потічком, вмивається теплим дощем. Ну і всі ваші заслуги, всі ваші діяння щирі, хороші, хай будуть вам завжди нагадувати про життя, яке ви віддали цьому селу, і чим ви можете гордитися, а так разом з вами і ми. Хай вам посміхається доля. Несуть тільки радість прийдешні роки. І хай здоров'я не зрадить вас ще многая літа.
Спасибо. Я тільки добавлю одне. За двадцять вісім років роботи я не посадив ні одного в тюрму. І не дав міліції, прокуратурі, щоб вони доводили це діло.
І виховали скільки.
Ніхто.
Да. Да, да.
То по, по других категоріях, що вони там попали, то так, ну тільки не з колгоспу. Що дякую, да.
Всього доброго вам.
Так, дякую. А ось у мене,
Та то вже.
Петро Іванович.
гляньте,
Від пенсійного фонду хочемо вас привітати з днем народження.
Ще є.
Ви знаєте, дев'яносто років – це ще невелика дата, як для пенсіонера.
Да.
За ці труди, що ви зробили, Бог вам дарував здоров'я, і надалі би воно у вас було, і на сто, і на сто десять. Я думаю, ви у нас будете самий старший пенсіонер у районі. Ми так надіємося.
Да. Да.
Так що будьте здорові і всього вам найкраще.
Дякую, Микола Іванович.
Так, да.
Давно хотів зустрітися.
Ну, бачите, як ми могли не прийти до вас. Обов'язково.
У шістдесят шостому році, скажу вам, був Христов секретарем райкома партії. Так. І коли дійшло і то, і там, ото п'ятирічку там виділяли для нагороди і так далі, бюро райкома партії, Христов секретар, там е, Попов, Бахтінов, е, Пустова, ну, дев'ять чоловік їх, членів бюро.
Угу.
Карчевський, секретар райкома комсомолу. Ну і дійшло до того, виступають. Є орден Леніна, звезда героя. Ну кому ж її дати? Так, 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 так. І дійшли, що всі члени, крім Христова, виступали Фоменкові. Фоменкові. Доходить до Христова, він виступає цього Чесника. Він каже, як ми йому дамо ще героя, то він на нас вообще.
Да. <laughs> Ну, бачите.
Да. І мені, значить, урізали, що героя не дали.
Шкода.
Нічого, я обійшовся. Ну, знаєш, у мене перед людьми совість чиста, щось зроблено, і в районі зроблено, під моїм керівництвом, і адмін, адмінбудинок, і міліція, і прокуратура, і, і цей корпус терапевтичний, спортзал у, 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 у руській школі.
Багато зроблено.
Таке. Ну що, спасибо вам за все.
Ви би мені здорові були.
Ще Петро Іванович ще раз, ще терцентр поздоровляє вас.
Ще приймайте ще вітання.
О.
Петро Іванович, вітаю вас. Щастя, здоров'я, всіх благ. Бажаємо вам ще подовше у нас бути на обслуговуванні в терцентрі, щоб ми вам допомагали. Але тільки по мілочам, щоб все ви собі самі могли. А ми лише трошки-трошки. Ну і від нас таке символічне, як зазвичай.
Петро Іванович, вітаємо вас з ювілеєм, бажаємо щастя, здоров'я і довгих років життя.
Оце як не знаєте, як хотів.
А ну, це свої. Беріть вазу вашу, Михайло.
Це ваші нагороди, так?
Да.
Да. Два Леніна, да.
Ну да, це.
Угу.